Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу з вами поспілкуватися та провести такий огляд про те, що у нас з вами змінилося в законодавстві в нашій країні за останній тиждень. На що вам необхідно звернути увагу, адже є такі зміни, які також можуть безпосередньо вплинути на ваше життя. Тож давайте розпочнемо. По-перше, хочу почати свою розповідь про те, що стосовно виплат на проживання внутрішньо переміщеним особам наразі вивчається можливість, щоб дані виплати замінити на адресну допомогу. В такому випадку не всі тоді, виходить, переселенці, внутрішньо переміщені особи зможуть отримувати державну допомогу на проживання, розмір якої наразі становить дві тисячі гривень на дорослу людину та три тисячі гривень на особу з інвалідністю та для дітей. А як пояснила міністр соціальної політики Оксана Жолнович, держава хоче допомогти українцям, які вже понад рік отримують фінансову підтримку, для того, щоб ви могли якнайшвидше реінтегруватися в громаду, в якій ви проживаєте. Тому, можливо, що ці виплати, які ви отримаєте зараз на проживання, їх розглянуть, переглянуть, і в такому випадку, можливо, це буде адресна допомога. Як це буде, який це буде механізм, поки що, на жаль, невідомо, яким чином і хто буде, які категорії будуть в пріоритеті і будуть отримувати ці кошти. Тож будемо з вами надалі стежити, якщо щось зміниться, я обов'язково вам розповім. Зараз на даний момент без паніки ви і далі ті особи, які мають статус внутрішньо переміщених, надалі зможете отримати допомогу від держави. Грошову дві тисячі гривень на дорослого та три тисячі гривень на дитину та особу з інвалідністю. Далі, кому цікаво, послухайте, в кого є кредити, адже деякі борги за кредитами стягувати не будуть. Йдеться про кредити, які не посвідчують нотаріально. Це споживчі кредити, кредитні ліміти на банківських картках та розстрочка на якісь певні товари. А все чому? Тому що у законі, який набрав чинності у травні, з'явилася заборона на відкриття виконавчих проваджень на підставі виконавчих написів нотаріусів, вчинених на кредитних договорах, які не посвідчені нотаріально. Далі, хочу нагадати, що ви мені дуже багато задаєте питань, я навіть відзняла окреме відео, воно в мене є на моєму каналі стосовно малозабезпечених родин. Надалі, якщо ви, ваша родина, дохід вашої, середньомісячний сукупний дохід вашої родини нижчий за гарантований прожитковий мінімум, який наразі становить дві тисячі п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень, ви можете звернутися в органи соціального захисту населення або ЦНАП, Центр надання адміністративних послуг, та оформити там статус малозабезпеченої родини. Держава надалі надає підтримку таким сім'ям, ніхто нічого не відміняв. Ви зможете отримати соціальну допомогу від держави впродовж півроку, а потім з можливістю продовження. Тобто оновлюєте пакет документів і знову, якщо у вас нічого не змінилося, збільшився ваш дохід, ви й надалі зможете отримувати дану допомогу. Також е, на даний момент депутати Верховної Ради України працюють над законопроектом, який дозволить переглянути зарплати особам, призваним на строкову військову службу, не нижче рівня мінімальної заробітної плати, стипендії курсантам вищих військових закладів та закладів освіти, які мають військові навчальні підрозділи, не нижче рівня стипендій цивільних вишів, грошове забезпечення інструкторів, уніфікацію оплати праці військовослужбовців усіх структур сил оборони і безпеки в контексті запровадження єдиного порядку грошового забезпечення та виплати додаткової винагороди, зокрема створення законодавчих підстав для стимулюючих виплат для до проведення наступу. Тому також будемо з вами слідкувати за долею даного законопроекту. Що приймуть, обов'язково вам розповім. Також хочу нагадати, що з восьмого травня дві тисячі двадцять третього року на вимогу виконавчої служби блокують картки громадян, які мають заборгованість на суму менше ніж сто тисяч гривень. Втім, повністю без грошей вас не залишать. Громадяни можуть сумою у розмірі двох мінімальних заробітних плат, а саме тринадцять тисяч чотириста гривень. Для цього вам потрібно виконати наступну умову. Вам потрібно звернутися до виконавця з відповідною заявою, і виконавець своєю чергою має надіслати до банку постанову про зняття арешту на суму тринадцять тисяч чотириста гривень за одним із рахунків клієнта, тобто за одним із ваших рахунків. Також ще передбачається збільшення заробітних плат медичним працівникам, які працюють там, де йдуть активні бойові дії, в прифронтових зонах. У мене є окреме відео, я обов'язково його викладу, де медичні працівники зможуть також, якщо мене дивляться медичні працівники, зможуть також ознайомитись для себе з інформацією, яка буде для них корисною і важливою. Якщо у вас виникають питання, будь ласка, задавайте, підписуйтесь на мій канал, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві і бережіть себе і свої сім'ї.